Кирило Кожум'яка. Колись жив у Києві якийсь князь і був коло Києва змій. Щороку посилали йому данину, давали або молодого парубка, або дівчину. Ото прийшла черга вже й до дочки самого князя. Нічого робить, коли давали городяни, треба і йому давати. Послав князь свою доньку в данину Змієві. А донька була така хороша, що й сказати не можна. То Змій її й полюбив. От вона до нього прилестилась та й питається у нього. Чи є, каже, на світі такий чоловік, щоб тебе подужав? Є, каже, такий, у Києві над Дніпром. Як вийде на Дніпро мочити кожі, бо він кожум'яка, то не одну несе, а дванадцять разом. І як набрякнуть вони водою з Дніпра, то я візьму та й учеплюсь за них, чи витягне то він їх. А йому байдуже, як поцупить, то й мене з ними трохи на берег не витягне. От того чоловіка тільки мені і страшно. Князівна і взяла собі те на думку і гадає, як би їй вісточку додому подати і на волю до батька дістатись. А при ній не було ні душі, тільки один голубок. Вона згодувала його за щасливої години, ще як у Києві була. Думала, думала, а далі і написала до отця. От так і так, каже, у вас, тату, є в Києві чоловік, на імення Кирило, на прізвище Кожум'яка. Благайте ви його, чи не схоче він зі змієм побитися, чи не визволить мене, бідну, з неволі. Благайте його, таточку, і словами, і подарунками, щоб не образився він за яке слово. Я за нього і за вас буду до віку Богу молитися. Написала так, прив'язала під крильцем голубові та й випустила його у вікно. Голубок злинув під небо та й прилетів додому, на подвір'я до князя. А діти саме бігали по подвір'ї та й побачили голубка. Татусю, татусю, кажуть, чи бачиш, голубок від сестриці прилетів. Князь перший зрадів, а далі подумав, подумав та й засумував. Це ж уже проклятий Ірод згубив, видно, мою дитину. А далі приманив до себе голубка, глядь, аж під крильцем лист. Він за того листа читає, аж дочка пише так і так. Ото зараз покликав до себе всю старшину. Чи є такий чоловік, що прозивається Кирилом Кожум'якою? Є, князю, живе над Дніпром.
Як же б до нього приступитись, щоб не образився та послухав? Ото сяк так порадились та й послали до нього самих найстарших людей. Приходять вони до його хати, відчинили помалу двері з острахом та й злякались. Дивляться, аж сидить сам кожум'яка долі до них спиною і мне руками дванадцять кош, тільки видно, як коливає отакою білою бородою. От один з тих посланців: «Кахи!» Кожум'яка жахнувся, а дванадцять кош тільки трісь, обернувся до них, а вони йому в пояс. От так і так, прислав до тебе князь із просьбою. А він і не дивиться, розсердився, що через них дванадцять кош порвав. Вони знов давай його просити, давай його благати. Стали навколішки. Шкода, просили, просили та й пішли, понуривши голови. Що тут робитимеш? Сумує князь, сумує і вся старшина. Далі схаменувся князь і послав до нього малих дітей. Ті, як прийшли, як почали просити, як стали навколішки та як заплакали, то й сам кожум'яка не витерпів, заплакав та й каже: «Ну, для вас я вже зроблю». Пішов до князя. «Давайте ж, каже, мені дванадцять бочок смоли і дванадцять возів конопель». Обмотавсь коноплями, обсмолився смолою добре, взяв булаву таку, що, може, в ній пудів десять, та й пішов до змія. А змій йому й каже: «А що, Кириле, прийшов битися чи миритися? Де вже миритися? Битися з тобою з іродом проклятим». От і почали вони битися, аж земля гуде. Що розбіжиться змій та вхопить зубами Кирила, то так шматок смоли й вирве. Що розбіжиться та вхопить, то так жмуток конопель і вирве. А він його здоровенною булавою як улупить, то так і вжене в землю. А змій як вогонь горить, так йому жарко. І поки збігає до Дніпра, щоб напиться, та вскочить у воду, щоб прохолодитися трохи, то кожум'яка вже й обмотавсь коноплями і смолою обсмолився. Бились, бились, аж курить, аж іскри скачуть. Коли ж зміюка бубух, аж земля затряслась. Кирило, вбивши змія, визволив князівну і віддав князеві. Князь не знав, як йому й дякувати. Та вже з того-то часу й почало зватися те урочище в Києві, де він жив, Кожум'яками.